Друзі, ви бачите, що пшеничка вже вовсю квітує і пройшли опади, піднялася температура. І ми сподіваємося, що ви провели своєчасну обробку від фузаріозу, колосу та інших хвороб. У нас на каналі є хороше відео про захист пшениці від фузаріозу колосу. Тому дивіться, заходьте на наш канал і там отримаєте хорошу і якісну професійну інформацію. Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера на нашому каналі. І сьогодні мова піде про те, а чому бувають такі випадки, що ми збираємо озиму пшеницю і підживили, і захистили, і все зробили, і карбамід несли, а отримали четвертий чи п'ятий клас. Ну, тобто не отримали класну пшеницю, низький рівень протеїну, білку, клейковини немає. Тому залишайтесь до кінця, буде корисно і професійно. І з вас вподобаєчка і підписочка обов'язково. А з нас, сподіваюся, буде хороша інформація. Друзі, чому все-таки ми отримуємо не класну пшеницю? Випадків безліч. Навіть якщо ми не зробили видову прополку, стоїть у вас пшениця, а в полі є домішки жита, багато таких випадків, чи тритікалі буває, чи, можливо, якоїсь іншої культури ви не зробили, а багато і оці от зерна, вони вже зроблять вашу пшеничку неякісною. Але ну, будемо говорити, що ви висіваєте в нормальну пшеницю, очищену, і тому проблем не буде. Ще, друзі, на що впливає на якість? На якість впливає погодно-кліматичні фактори, потенціал урожайності. Запам'ятайте, чим вище стоїть урожай на полі, тим завжди буде гірша якість. Через те, що, відповідно, ви отримуєте там 9-10 тонн, а не дали нормальний рівень азотного живлення і навіть фосфорно-калійного живлення, то в таких випадках ви можете отримати високий урожай, але якість зерна буде не зовсім хорошою. Це часто таке буває, особливо в регіонах Західної України. Я це часто зустрічав під час своєї практичної діяльності на багатьох сортах.
Є сорти, друзі, філери, тобто сорти фуражного типу. Це також необхідно знати. Є сорти сильні, а є сорти цінні. Вони також відрізняються в тому, що може бути неякісне, тобто низький рівень протеїну і погана вміст клейковини. Ну, за погодно-кліматичні фактори, що тут говорити? Да, припекло, запекло, спеклося, як кажуть, є запал, зафат. Ну, в таких випадках ми ніколи не отримаємо якісне зерно, але ми будемо говорити за фактори, на які ми можемо впливати. А тепер, друзі, саме головне. От я вирвав недаремно оцей кущ озимої пшениці. Ви всі прекрасно знаєте, що є головні пагони, ті, які сходять ще, можливо, восени. Це коли вони формують самий більший колос, кількість колосків, кількість зерен в них. Є пагони другого порядку, а є так звані підгони. Ну, підгони – це коли маленький колос і десь на 50% від основного пагона висота його, цього підгону. І уявляєте собі, коли от цей пагін, який взяв всі ресурси, головний пагін, і азот в першу чергу, і вологу, і мікродобрива, все, що потрібно, він для себе забрав. А оці от бокові підгони так звані, ми не говоримо за пагони, друзі, які не формують колос. Ну, вони взагалі це в тих випадках, коли, можливо, високий рівень азотного живлення, особливо зимовий період, висока кустистість, і тому можуть утворюватися і пагони і не сформувати колосу. Вони можуть і не пройти період яровізації, різні бувають випадки. Що робити, друзі, коли ми проаналізували, зробили структуру нашої пшенички, і ми бачимо, що досить багато цих от підгонів, то знайте, друзі, що в цей час, в період формування зернівки, коли вона відцвітеться і почнеться вже в колосочках формуватися зернівка, то ви можете вносити карбамід із розрахунку десь 5-7 кг на 100 літрів води, для того, щоб піднімати якість зерна. Але знайте, що карбамід необхідно вносити не один раз, заїхав, вніс і заспокоївся. А, наприклад, у хлопців, фермера в Великій Британії, де йдуть і опади, і високий урожай озимої пшениці, там більше 10 тонн, вони вносять в цей час десь 4-5 разів. І додають ще і сульфат магнію, десь 1,5-2 кг на гектар. Тобто 5 кг карбаміду і десь 1,5-2 кг краще 7 воднево. І ще я зустрічав, друзі, коли хлопці дають ще і сульфат амонію.
десь із розрахунку 10-15 кг сульфату амонію на 100 літрів води. Ну, розчиняти його потрібно в більш теплій воді, він тоді краще розчиняється. Карбамід взагалі проблем немає, а от сульфат амонію необхідно добре розчиняти. Через те, що є і ви знаєте, і по якості сульфат амонію різних виробників, ну, тому необхідно дивитися, вибирати. І тому попробуйте, друзі, в цьому році, якщо у вас стоїть хороший стан озимої пшениці, і ви фазу от молочно-воскової стиглості починаєте вносити, але ви по структурі бачите, що у вас хороший стеблестій, багато стебел сформовано, там більше 10 мільйонів на 1 гектар. Таке буває досить часто. І в цьому році в багатьох регіонах пройшли хороші опади, і ми бачимо хорошу густоту на озимій пшениці. То ви не один раз внесіть карбамід, а внесіть карбамід, коли вже сформується зерно в головних пагонах. Це перший раз. І далі через тиждень, можливо, ну, дивіться за погодою, щоб не було спеки, щоб температура була не вище там плюс 25. Ви внесіть карбамід на колосочки, ну, які називаються підгони. І потім ще, якщо нормальний стоїть урожай, ще й третій раз внесіть. Також розчин карбаміду плюс сульфату магнію і, можливо, в третій період і внесіть ще й сульфат амонію. Тут ще один секрет криється, друзі, про який мало хто, ну, навіть і знає. Добавляємо сульфат ми амонію для того, щоб він сірка, азот накопичувалася в соломі. Через те, що після збирання у нас солома залишається. А співвідношення сьогодні зерна до соломи в більшості сортів десь 1 до 1. Ну, можливо, там є середньорослі, карликових сортів я вже майже не зустрічаю. То якраз це внесення сульфату амонію, вже коли фазу молочно так званої воскової стиглості, воно буде сприяти кращому мінералізації, кращій мінералізації соломи. Ну, ніхто не відміняв внесення і деструкторів, друзі. Це також класна річ. Але якщо ми ще по зеленій соломі внесемо і азот, і сірку, то бактерії, які будуть переробляти, вони просто будуть шаленіти від такої класної поживи. І це буде підвищувати і родючість ваших агроценозів, і зменшувати кількість соломи, особливо хлопці, хто працює по мінімальній технології, хлопці, хто працює по стріптілу і навіть по ноутілу. Це досить важливі рекомендації. Запам'ятайте, друзі. А потім напишете в коментарях, І
А хто по класичній технології працює, то?
ну, то нема проблем. І по класичній технології також солома повинна перетворюватися в добрива. І якраз іменно оця ситуація, друзі, до речі, мало про це описано в літературі, що якраз оцей захід внесення невеликої кількості сульфату амонію, карбамід само собою, один раз в один прийом на озимій пшениці покращує і мінералізацію соломи, і родючість ваших полів, зменшує кількість того баласту. Розумієте, коли утворюються там різні кислоти, феноли, коли солома, особливо коли неякісне збирання, вона, особливо на полях, де планується сіятись, висіватися озимий ріпак, то тоді можуть бути проблеми. Оце такі рекомендації, друзі, що потрібно зробити, щоб все-таки ви отримали в цьому році більше класної пшениці. І ціна краща, і в Україні буде якість хліба набагато краще, хлібобулочних виробів. Через те, що ну, прикро, коли хліб, який ти придбав, він уже на другий день покривається якоюсь такою, знаєте, білим таким нальотом, а потім пліснявіє. Це говорить про те, що багато хліба сьогодні в магазинах виробляється з неякісного зерна. А коли перебуваєш за кордоном, ви самі бачите на прилавках маркетів, які там хлібобулочні вироби. Нас купляють якісне зерно першого, другого, третього класу, переробляють, а <clears throat> ми потім вже продукти готові завозимо. Тому хочеться, щоб українці їли також якісні булочки, якісний хліб, із муки пекли, також все класне. І вперед. Друзі, якщо вам сподобалась наша інформація, поширте її серед ваших знайомих, друзів, колег. Нехай також і вподобайки ставлять, і підписуються на наш канал Мистецтво Поля Сергієнка. І ще я забув, друзі, ставайте спонсорами нашого каналу різних технологій. Спонсори, наприклад, інтенсивної технології мають доступ до великої інформації, до різних технологій вирощування. І мають і можливість і перезвонити, зателефонувати і поспілкуватися. І ще, друзі, червень місяць, початок червня місяця, до жнив залишається зовсім недовго, якраз вирішальна пора. Ми надаємо і агроконсалтингові послуги, ми можемо виїхати до вас в господарство. Якраз вже отримали всходи ярих культур, соя зійшла, соняшник. Є багато проблем і на кукурудзі, і на інших культурах. Ми можемо провести фітосанітарний моніторинг разом з вами чи з вашими фахівцями, надати хороші якісні професійні поради для того, щоб ви і кошти не витрачали даремно, при внесенні тих чи інших засобів захисту, коли немає ні шкідників і хвороби, можливо, десь не ті, що потрібно обробляти дорогими фунгіцидами по $30 на гектар. Тому, будь ласка, телефонуйте, інформація є про нас скрізь, і ми готові виїхати і попрацювати. На все добре, пока-пока.